Ми сьогодні їздили на плановий огляд до нашого педіатра, також були в хірурга, ще зробили Тимофійкові планову вакцинку. І Тимофійко так чемно себе поводив, з усіма балакав, всім посміхався. Ну, коротше, просто люкс. Тому за таку гарну поведінку розпакували сьогодні новеньку величезну іграшку. Хрещені батьки подарували колись Тимофійкові ось такий прикольний бізіборд. Ми його заховали, поки він трошки не підросте. І зараз просто ідеальний час. Дістали, дитина задоволена, щаслива. Зараз він ним грається ось так на лежачі, але в майбутньому можна на нього спиратися і починати пробувати робити перші кроки. Трошки погралися, погодували карапуза і почали збиратися їхати в місто. Так як ми сьогодні зранку були в лікарні, ми вже проконсультувалися по прикорму, купимо перші кашки, які будемо давати Тимофійчику. Також нам сьогодні, як я казала, зробили вакцинацію, тому треба купити на всяк випадок жарознижуюче, нехай воно не пригодиться, але дома краще, щоб було. Ну, але в Тимофійка був свій план, він нам по дорозі зробив сюрприз. Я думала, отак швиденько хоп-хоп його по дорозі перевдягну, але там ситуація була складна. Повернулись додому мити, перевдягати дитину, ну і був вже час йому лягати спати. Тому Тимофійкові сьогодні не пощастило погуляти по торгівельному центру. Залишився він дома спати свій денний сон. Ну, а ми з мамою поїхали все ж таки по магазинам. Першим ділом я побігла йому за підгузником та за сумішю, залишила в машині, щоб не таскати це по магазинам, і пішли ми з мамою по одягу. Так як мама вже скоро повертається додому, ми з чоловіком вирішили, що треба їй купити якийсь такий приємний подаруночок. Нехай собі вибере якийсь костюмчик або піжамку. Ну і знаєте, це той випадок, коли я просто змушувала. Мама каже, ні, мені соромно, не буду я нічого брати. А я кажу, мама, бери, ми хочемо зробити тобі приємність. Наостанок заїхали ще на заправку, заправились, ну і повертались додому ми дуже довго. Ми попали в час пік. Дороги завантажені, всі повертаються з роботи додому. І ми ще довго шукали Тимофійкові кашки для першого прикорму. Ні в Сільпо, ні в А Т Б, в жодній аптеці не змогли знайти те, що нам потрібно. Тому повернулись додому з порожніми руками. Завтра у мене буде другий заїзд. Якщо все ж таки ніде не знайду те, що нам потрібно, то доведеться замовляти в інтернеті. Тому наш прикорм переноситься на ще один день. Ну а ви не забувайте підписуватись. Будемо вдячні за лайк.